А в PinchukArtCentre стартував тиждень літератури у рамках виставки Future Generation Art Prize дві тисячі чотирнадцять. Там будуть тривати лекції, перформанси та публічні інтерв'ю. Головні гості – відомі письменники та літературознавці. Також буде сцена для молодих поетів. Репортаж Марини Петрової.
Про себе у минулому часі він говорить «вона». Але не факт зміни статі трансгендера Юрія приголомшує публіку, а щирість. З кожним питанням відомого письменника Любка Дереша оповідь героя про дитинство дедалі відвертіша.
Я вважав себе, ну, тоді ще страшною, негарною, що я вважав, я не знаю навіть, як вони ставилися. Може, вони і не, тобто, більшість тих людей не відчували чогось того, але мені здавалося, що вони дивляться на мене як на потвору.
Відвідувачі Пінчук арт-центру сприймають його інакше. Заради позбавлення стереотипів та розуміння інших тут розпочався проект «Жива книга», коли відомий письменник бере публічне інтерв'ю у людини незвичної долі.
Це дуже корисні проекти, вони якось пробуджують нас цю людяність, не забувати про нашу людську природу, про співчуття.
Ми шукаємо щось таке вже посередині, поміж літературою і сучасним мистецтвом. Відповідно, в цьому складність, але в цьому і цікавість.
Люди, які прийшли сюди, дивіться, це ж реально круто, що ти таке, така зацікавленість.
Письменниці Ірені Карпі й самій цікаво. Герой її живої книги – злочинець-рецидивіст Лорд. За ґратами був п'ять разів. Після кожного злочину, каже, свічку в церкві ставив.
Реально верили, что мы, ну, то есть останемся безнаказанными, потому как святой Николай, покровитель воров, нас... Да, было и такое.
Ну, реально помагало, це сходило з рук.
Ну, не всегда, <laughs> как видите, да? Пять, пять раз, да.
Тепер усе змінюється. Колишній злочинець Лорд зав'язав і знімається в кіно. А письменники вже не пишуть свої твори в тиші кабінетів.
Не перший раз, коли я безпосередньо запитую мережу, там, про що вам зняти наступний мультфільм, чи а, що, ну, навіть що робити там з героєм. Тобто для мене творчість – це є доволі таким публічним процесом.
Дуже популярний в Європі формат живої книги відкриває тиждень літератури у PinchukArtCentre, який розпочався на тлі робіт номінантів премії Future Generations Art Prize.
У нас никогда не повторяются проекты, это всегда что-то новое. Художники диктуют нам контекст.
Сьогодні увечері у PinchukArtCentre свої живі книги творитимуть Світлана Поваляєва та Лариса Денисенко. Далі незвичні лекції, дискусії та поєднання різних видів мистецтв.
Я думаю, що ті люди, які були тут, вони відчули, от, що від самого моменту того, що хтось відкриває серце, ми також відкриваємо серце. І неважливо там, які слова при цьому говоряться, важливо, що ну, ми приходимо до от чогось, що нас об'єднує.
Марина Петрова, Юрій Іщенко, Факти, I C T V.